Засідання 19-ї сесії міськради 31 серпня розпочалося із традиційного поздоровлення депутатів з днем народження. Із 50 учасників засідання 41 депутат присутній. На сесію були запрошені депутат облради, члени виконкому, керівники підприємств міста, голови селищних рад Сергіївка та Золотока, засоби масової інформації та інші. Довгий час депутати міськради не могли визначитись із порядком денним у зв'язку з тим, що багато питань залишалося невирішеними із попередніх сесій. Одне із таких питань реорганізація загальноосвітньої школи номер 7 яке мало до 1 серпня поточного року бути повністю вирішено. І правильно поставила питання про відповідальність виконавчих повністю які виконують будь-які рішення сесії або депутатські депутатські і запроси. Вот вам, пример сегодня религиозной общины Лиможнинской э, церкви. Вы добросовестно отписали управляющие делами Разве можно было бы вот это сегодня вопрос э, поднимать, если бы э, Юрий Селочний пригласил бы общину, пригласил бы депутатов и сели бы мы в рабочем порядке, разобрали бы эти вопросы, и этот вопрос был снят без повестки дня и не бились бы мы головами. Пришел, я не знаю. Ну снят с повестки дня, я имею в виду. Почему? Потому что мы бы там приняли все вопросы и по школе, и ну, все. Вот скажите, до каких пор это будет? Мы получаем промежуточные ответы, потом эти ответы забываются, и начинается вот то, что мы сегодня имеем. Депутати Білгородністровської міської ради занепокоєні подальшою долею приміщень школи. Адже якщо воно вчасно не буде реорганізовано, приміщення школи може стати чудовим об'єктом та наживою для шахраїв. Тим паче, не дивлячись на актуальність питання, остаточного рішення щодо освоєння приміщень школи досі нема. К вашому слідіхто не знає. Чотири здання принадлежащій сьомой школі. E, Находяться один охрані. На четыре здания. Здания находятся друг от друга на большом расстоянии. Терри... Вот на, на четырех территориях. Терри... Четырех территориях на разных. Скажите, пожалуйста, а какой сохранности, когда не используются систематические Терри... эти Терри... здания в наше время, мы можем гарантировать сохранности? сохранность? Когда говорили о реорганизации этого? учреждения стоял вопрос, давайте параллельно, уважаемые работники исполкома, ответственные за это направление, думайте, как использовать эти помещения. Слушался вопрос в июне месяце, 1 августа вопрос никак не рассматривался. По инициативе действительно группы депутатов и прихожан мы подняли вопрос только части здания. А что же будет делаться с другими зданиями? Мы что будем ждать, когда какой-то депутат напишет и потом будем говорить о 20 днях? Или будет решение исполкома? Предлагаем использовать здание такое-то, изучили такую-то ситуацию. На сегодняшний день совершенно непонятно это. Поэтому такое заигрывание и половинчатое решение приводит к неспокойствию в микрорайоне. Я считаю, что пора закончить этим, принимать конкретные решения за тех, по отношению к тем людям, которые несут халатное отношение к использованию коммунальной собственности. Відповідь церкви була категоричною. Многие из вас свидетели, как этот храм закрывался. Многие видели были свидетелей, как этот храм разрушался. Які вам ще нужны закони для того, щоб і той гріх, грех, який не да було зділено місце власність? Питання про передачу приміщень ЗОЖ No7 релігійній громаді не було внесено до порядку денного сесії. Отож, проблема вкотре відтягується. Залишається лише сподіватися, що на 20-й сесії Білородністровської міської ради питання буде повністю закрито та вирішено. Наша знімальна група слідкуватиме за розвитком реорганізації приміщень No7 та проінформує мешканців Білгорода Дністровського стосовно кінцевого результату з даного питання.